Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. І сьогодні ми поговоримо про подарунки та стікери у Телеграмі, тому що ця тема зараз набуває неймовірного хайпу, неймовірної популярності, всі хочуть на цьому заробити, і багато хто не знає просто, як їх елементарно і правильно продавати, хтось не знає, як купляти. Тому сьогодні у відео я це все розповім, покажу, тому що я особисто теж купляв стікери, теж купляв подарунки, анонсував все це у своєму телеграм-каналі. Якщо ще не підписані, то обов'язково підписуйтесь. І зараз ми просто по історії глянемо, я буквально їх сьогодні буду продавати, глянемо, по скільки я їх купляв, по скільки мені вдасться їх продати, покажу, звичайно, детальну інструкцію, як це все правильно робити, але спочатку буде невеличка предісторія про самі телеграм-подарунки та стікери, для чого вони були створені та чому вони так стали популярні. Також буквально перед відео я дізнався, що сьогодні, швидше за все, буде нова колекція стікерів, а зважаючи те, яке у людей зараз фомо, через те, що вони дали шалені ікси, деякі подарунки там до п'ятдесяти до ста іксів допирали, ви собі уявіть, якщо ви купили якийсь подарунок за сто доларів і забрали потім десять тисяч доларів. Це неймовірно. Просто, звичайно, що тут не все так просто, сьогодні у відео це все детально вам розповім. Тому відео, як завжди, буде цікаве, інформативне, тому сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Тож, як на мене, друзі, Telegram вже давно перестав бути звичайним месенджером. Як на мене, це вже давно переросло у щось більше, тому що вони будують свою екосистему, вони весь час розвиваються, платформа весь час трансформується, додає якісь інтеграції, нові способи взаємодії між користувачами. Бо ж по факту самі ці подарунки і стікери, вони були створені для того, аби в чатах просто виражати там в переписках свої емоції. Але відносно того, що вони потім створили маркетплейс, воно пішло далі і далі, як в нас в крипті зазвичай відбувається. Ось така, можна сказати, пустишка переросла у те, що це вже стало, можна сказати, цифровим активом, який купляють задешево і просто потім дорожче продають. Хоча це, по суті, просто анімовані зображення, але вони отримали свою цінність по тій причині, що їх дозволили покращувати, перетворювати в ен еф ті, торгувати ними, колекціонувати. І, відповідно, пізніше, вже восьмого травня, вони запустили свою платформу, на якій можна торгувати цим всім, і тоді пішов хайп. І хоч, по суті, сама ідея була створена п'ятого жовтня ще дві тисячі двадцять четвертого року, то лише першого січня з'явилися оці вдосконалення, що можна було вже покращувати ен еф ті. І на хвилиночку вже тепер, в червні, обсяг торгів на маркетплейсі сягав більше ніж три з половиною мільйони доларів. Причому, що він обігнав по цьому Солану і став другим після ефіру. Ну, це просто неймовірний результат. Ось що робить хайп, як, наприклад, там в свій час було на мемкоїнах на Солані і так далі. До речі, має вийти нова колекція сьогодні стікерів. Сьогодні поділюся думкою, чи варто їх купляти, тому обов'язково додивляйтесь відеоролик до кінця. Звичайно, що стікери бувають унікальні, вони бувають звичайні. Звичайні — це до яких є доступ весь час, їх можна весь час купляти, там користуватися. А є унікальні, відповідно, чим менша колекція, тим чим менше їх supply, тим більше стає попит.
Давайте вже переходимо тоді до екрану мого ноутбуку, я вам все детально буду показувати, де на яких сайтах продавати, як це все конвертувати, перетворювати в ен еф ті і торгувати ними, щоб ви в майбутньому це все розуміли. І наперед скажу, що всі потрібні вам посилання, як завжди, будуть в описі під відео. І також обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал. Ось тут вам закріпляю ку ар-код, також посилання буде в описі під відео. Якщо залишаються будь-які запитання, в чаті вже більше ніж п'ять тисяч активних людей. Звичайно, там багато повідомлень, але ви, якщо будете грамотно задавати свої питання, формувати, є велика ймовірність того, що чи я, чи люди вам допоможуть та дадуть відповідь. А можливо, і ви навіть згодом комусь щось підкажете, тому обов'язково доєднуйтесь до нашого крутого ком'юніті. Тож почнемо, друзі, ми з головного екрану мого ноутбуку, з мого телеграм-каналу. Як бачите, я купляв стікери пінгвінів, два стікер-паки по п'ять тисяч зірочок. На даний момент це було сімдесят доларів. Сьогодні ми глянемо, скільки зараз коштують стікери, скільки коштує мій подарунок, колечко, яке я купляв, також сьогодні його продамо і це все порахуємо. І також навчу вас це правильно робити, тому що я особисто вчора через неуважність теж зробив помилку. Я продавав стікер собачок, тобто набір стікерів, я подивився ціну на маркетплейсі, глянув два тони і продав за два тони, відповідно, там за декілька доларів. два тони – це шість доларів зараз. А вся суть в тому, що я не відсортував колекцію по категоріях, і ці ен еф ті-шки, вірніше стікери, які у мене були, коштували дванадцять тонн. Таким чином я десять тонн втратив, а це приблизно тридцять шість доларів. Різниці я міг заробити, але не заробив через свою неуважність. Тому сьогодні ще це теж розберемо у відео, і ви вже будете знати, як це правильно робити і не помилятися. Тож бачите, наприклад, от є пінгвіни, я взяв два по сімдесят доларів, два стікери, в мене вони зараз є, і ми будемо їх продавати. Але давайте все-таки краще почнемо з подарунка, тому що там цікавіше. Бо тому що стікери ми будемо продавати на palace nft, а подарунки ми будемо продавати на Tonnel Relayer Bot. Тож в мене є один подарунок. Якщо перейти у мій профіль і натиснути на мої подарунки, то буде ось таке колечко. Я не буду відкривати, тому що особиста інформація, потім мені довго блюрити. Ось такий подаруночок в мене є. І я його купляв за п'ять тисяч зірок. На даний момент це тоді було приблизно вісімдесят-дев'яносто доларів. І потім у профілі я його за тисячу зірок ще покращив. Тобто, можна сказати, я приблизно витратив, я так рахував по курсу, тому що тоді трошки дорожче тон коштував, а я холдерський витратив був раніше. Тому приблизно мені це колечко обійшлося у сто двадцять доларів. Воно спочатку виглядало по-іншому, потім я його покращив. І зараз просто подивимось, за скільки ми можемо його продати. Тому що, як я сказав, запам'ятайте, витрати це сто двадцять доларів на нього. Яким чином його продавати? Нам спочатку буде потрібен ось такий бот. Ось, до речі, моє колечко. Я його підписав бот, щоб продати. Я вам на нього посилання залишу по тій причині, що вам потрібно буде зайти ось сюди, натиснути і це ен еф ті передати цьому боту, щоб мати можливість його продати. Тобто спочатку ви реєструєтесь у цьому боті, тиснете старт, тут я пробно продавав один подаруночок раніше, теж покращував його. Ви тут пишете свій нікнейм, я написав він, і після цього ви вже можете ним користуватися. Після того, як ви тут зареєструвалися, вам потрібно, ось, до речі, якщо натиснути, ось є цей сам бот, я залишу на нього посилання, і на тунелі ми продаємо цей подаруночок через нього. Тобто бота ви назвали його там, не знаю, Михайлик умовно, і на... І потім в контактах, щоб ви його знайшли, щоб йому відправити ваш подарунок, щоб він не загубився. Таким чином ми це робимо. Знову ж таки, ми повертаємось в подарунки, там, де є моє колечко, і тисну «Передати». В них тут є внутрішня платформа, можна натиснути «Продати» і тут виставити ціну. Але я користуюся цим маркетплейсом, мені зручніше на тунелі продавати. Я тисну «Передати», в пошуку вписую бот, щоб продати. Ось є бот, якого я собі назвав, тисну на нього. Після цього я підтверджую переказ. Є, мій подарунок успішно переданий. Ось, я тепер можу натиснути «Переглянути». Я тепер можу йти на тунель, під'єднувати свій гаманець і це колечко продавати. Заходимо ось тут. Це теж посилання я вам залишу, відкриваємо. Воно відкривається ось таким чином. Можу трошки збільшити вікно, щоб вам було зручніше видно, щоб тут нічого не заважало. Тут вже під'єднаний мій гаманець, в мене на ньому лежить тон трошки для комісії, він нам буде потрібен. Тепер дивимось на floor нашого колечка. Воно називається Bonded Ring, тобто нам потрібно в пошуку знайти саме наше колечко. Тиснемо на N F T і шукаємо Bonded Ring. Тиснемо сюди, ставимо галочку, закриваємо. Як бачимо, floor тут якесь особливе, не знаю, це точно не таке, як в мене, я думаю, але загалом тут floor зовсім різний. Ми можемо посортувати, тому що тут ще є моделі і потрібно відсортувати по моделі. Як ви бачили, в мене модель вона виглядає Fireball, тому що в мене воно виглядає покращене ось так. Я вам це показував, ставлю галочку сюди. Повертаюся. І бачу, що floor на такі колечка зараз досить різний, триста тридцять, двісті сорок тонн. Я відсортую просто від найвищого до найнижчого. Як бачимо, що найдешевше колечко тут зараз двісті сорок два тони. Тобто я за двісті тридцять, якщо зараз виставлю, спокійно продам. І на хвилиночку двісті тридцять тонн, якщо я його продам, зараз там пішла корекція, тонн, здається, десь по три і три, вже три вісімнадцять, чуть падаємо, менше з тим, множимо на три крапочка вісімнадцять. Пам'ятаєте, що я його купив за сто двадцять доларів приблизно. Виходить сімсот тридцять доларів. Мінус сто двадцять, які я витрачав, приблизно шістсот одинадцять доларів профіту. Це з одного подаруночка. А є люди, які закупляли на тисячі їх доларів. Просто я спочатку в цю ідею сам особисто сильно не повірив, тому сильно не закуплявся. Ви, звичайно, можете це колечко собі одягнути на профіль і вимахуватися, але мені здається, суть в тому, щоб заробити. Взагалі, я думаю, що його купити можуть навіть дорожче, просто потрібно дивитися по флору, він може підростати, він може падати. Ми прямо зараз відсортуємо, тому що він називається символ Scarab нуль п'ять відсотка на такий, модель Fireball, тут Cobalt Blue. Scarab і Cobalt Blue. Ми зараз конкретно глянемо на нього. Відсортуємо Scarab і колір Background Cobalt Blue. Ну, таких не знайдено. Тоді ми будемо продавати його як звичайне. Так, цей фільтр теж можна прибрати, тому що порівнювати нема з якими. Можливо, з часом floor на нього підросте, але я собі сортую від low to high, як завжди, і двісті сорок два.
триста двадцять вісім. Бачите, за двісті сорок два, якщо не купили, то відповідно за триста двадцять вісім зараз теж не купляють. Хтось виставив прям дешево і хоче продати. Ми тоді виставимо за двісті тридцять тону або виставимо за триста. Подивимося, чи у нас куплять. Тепер яким чином його продати? Коли ви відправили це колечко сюди, в тунель, передали боту, ось тут у вас так відображається, що бот його отримав, тиснемо View Gift і тиснемо List for Sale, тобто продаємо його. Можна б виставити його на аукціон, але я просто продаю на сейлі. Давайте ми поставимо, наприклад, List for Sale. Floor пише сто п'ятдесят чотири чомусь, але ми поставимо, наприклад, двісті тридцять монеток тону. Тиснемо List, Get Listed. І чекаємо, доки воно продасться. До речі, у цьому випадку, коли ви продаєте через тунель, ваші тони одразу падають на ваш телеграм-гаманець, який ви під'єднали. А от у випадку через Palace N F T, там, де ми будемо продавати стікери, там є окремий гаманець. Його треба буде ще поповнити, зараз детальну інструкцію покажу. Тим часом, хай наше колечко заліщене собі буде. Будемо чекати, доки воно продасться. Знову ж таки, можна перевірити floor, подивитися. N F T у нас Ring, Bonded Ring. І в нас іменно воно Fireball. Окей. Тут останнє двісті сорок два, я поставив за двісті тридцять. Якщо глянути My Gift, тут вийшла ціна двісті п'ятдесят три. Я просто подарунки давно не продавав. Вийшло двісті п'ятдесят три, ось це моє. Поставив, вийшло чуть дорожче, по тій причині, що там ще комісія є, я думаю, тому продавець має заплатити трохи більше. Тобто я можу поставити нижче і зразу продати, але хай постоїть. Просто пізніше, якщо я його переставлю на двісті тридцять, наприклад, щоб вийшло в загальному, то його куплять швидше, просто я зароблю там лише п'ятсот-шістсот доларів. В принципі, з одного N F T, з одного подарунка це і так дуже жирно. Тепер переходимо, як продавати стікери. Наскільки ви пам'ятаєте, я платив за них по сімдесят доларів. І яким чином їх продавати? Взагалі, ось цей sticker pack, я вам всі посилання залишу. Ми тут можемо ще й купляти стікери, а потім на Palace N F T їх продавати. Перше, що потрібно зробити, це перейти на Palace N F T, натиснути старт. Ось тут у вас видасть такий код або Place Layer, тобто на який потрібно теж буде відправляти, передавати боту N F T, щоб могти його продати, тобто стікери відправляти. Відкриваємо Enter the Palace. Ось є стікери, тут можна глянути флори. Ось цей в мене баланс два сорок, тому що я продав раніше, і дивимося умовно, які в мене є стікери. Яким чином це глянути? До речі, вам спочатку, коли ви перейдете на Palace N F T, ось тут треба буде натиснути три кнопочки, і тут буде у вас кнопочка «Відкрити бота», щоб відкрити ось цього бота, тому що щоб ви не шукали. Переходимо в sticker pack, переглядаємо, які в нас, тиснемо Open, які в нас тут є різні стікери. Тиснемо My Collection і бачите, в мене є Dogs O G, дві колекції. Одну я купляв взагалі за шістдесят дев'ять зірок, оцю гном, а Stray Dog я купляв трохи дорожче. А може його і теж за шістдесят дев'ять зірок, просто того собаку Колекцію якого я купляв за тисячу зірок, я тоді продав неуспішно. Наприклад, оці пінгвіни. Да, бачимо, в мене є дві колекції, якщо відкрити, їх можна от гортати, дві колекції пінгвінів. Як я вже сказав, купляв їх по сімдесят доларів. Давайте глянемо Blue Pengu, за скільки ми можемо зараз продати їх. А, от воно все підтягнуло вже. Повертаємось на Marketplace і дивимось. Pengu, нам потрібно Blue Pengu. Як бачимо, вони зараз продаються по сімдесят сім монеток тону. сімдесят сім монеток тону помножити на три двадцять. Це виходить у нас ціна двісті сорок шість доларів. Я купляв по сімдесят. Тобто навіть на стікерах сто сімдесят доларів прибутку, це по суті три ікси. Майже три ікси, але воно вчора були дорожче, сьогодні дешевше. Ви розумієте, що весь час попит, пропозиція, ціни змінюються і так далі. Тобто тут теж з одного стікеру профіт. Давайте я одразу покажу, як його продавати. Будемо виставляти нехай за сімдесят п'ять, щоб він одразу продався. Яким чином ми це робимо? Ми, коли перейшли у бот, як я сказав, ось цей, нам видало ось ці цифри. Ми їх копіюємо натисканням, вони скопійовані. Тепер йдемо в sticker pack, відкриваємо, йдемо в мої колекції, вибираємо наших пінгвінів, натискаємо на них, тиснемо Send. Вставляємо цей номер, який ми скопіювали, і за одну зірочку відправляємо. Підтвердити і заплатити. Тобто вам ще будуть для цього потрібні зірки. Беремо ще одну колекцію, Send, теж відправляємо, знов вставляємо і за одну зірку скидаємо його в бота, щоб могти продавати. Також в мене ще є от такий Bored стікер, це мавпи, бо Bloom там зараз нічого не коштує. Я оце купляв за п'ять тисяч зірок. Це десь приблизно було тоді для мене дев'яносто доларів. Зараз глянемо, скільки коштує Bored Stickers. Повертаємось на Marketplace тим часом. Сюди, сюди. Розглянемо на колекцію. Ось є Bored Stickers. Вони не такі дорогі, по тридцять сім, по тридцять шість монет можна продати. Якщо взяти тридцять шість, помножити на три двадцять, у нас дорівнює сто п'ятнадцять доларів, і десь приблизно я по дев'яносто купляв, все одно вони в профіті. Тобто я їх потримаю. Їх вчора продавали по сімдесят, по вісімдесят, тут все дуже відносно, все залежить від рідкості і так далі. Тепер давайте продамо ці ен еф ті-шки. Якщо вже натиснути My ен еф ті, видно, що в мене вони вже є. Ще раз перевіримо floor, щоб не помилитися, скільки голубі пінгвіни коштують. По сімдесят сім. Ми їх зараз по сімдесят п'ять швиденько спробуємо продати. Тиснемо ен еф ті, List for sale, you get. Я хочу отримати сімдесят п'ять, потрібно людині буде заплатити вісімдесят шість, відповідно я поставлю сімдесят, навіть шістдесят п'ять. сімдесят чотири тони. Sell one click. Тобто треба пам'ятати, по скільки ви купляли. І ось зразу вибило, що You Blue Pengu listed за сімдесят чотири кома сімдесят п'ять. І вже продано. двісті п'ятдесят чотири долари я забрав, за сімдесят купляв. От ви бачите, прийшла транзакція, вже одна продалася, і в мене ось тут, якщо перезавантажити, зараз має з'явитися збільшитись баланс. От шістдесят сім монеток тону. Давайте продамо одразу другу. Вибираємо My ен еф ті, List for sale. Скільки я хочу отримати? шістдесят п'ять. Тобто тут sell click, хоп. Другий ордер створений. Чекаємо зараз пару хвилин, я ставлю нижче ринку, воно має швиденько продаватися. До речі, щоб тут торгувати, ви маєте спочатку поповнити сюди баланс, натиснути депозит і на цю адресу закинути мінімум нуль цілих одна десята тона. Це виходить три долари. Але це потрібно зробити, щоб мати можливість торгувати у боті. Так, has been sold, була продана. Тобто ось знову оновлюємо. Мій баланс вже сто тридцять два тони. Можна натиснути мінус і поставити на вивід. Я вкажу свій гаманець, тобто я, наприклад, там хочу вивести сто тридцять монеток тону, беру wallet, вставляю свій гаманець, адресу, адресу скопіював, вставляю її сюди, ставлю withdraw на вивід. Все, залишив собі дві монетки, сто тридцять вивів. По суті, заробив на рівному місці нічого з ен еф ті-шок. Просто і сьогодні мають вийти нова колекція, я теж думаю, буду старатися встигнути їх купити, але я про це зараз ще розповім. Тобто ось таким чином дуже просто продаються стікери. Бачите, колечко, напевно, треба продати трошки дешевше. Зараз я, може, його трошки переліщу, так сказати. Повернемося у наш бот, щоб продати, сюди і перейдемо на тонель. І воно стоїть в мене двісті п'ятдесят три. Натисну Cancel Sale, тому що двісті п'ятдесят три забагато. Окей. Has been cancelled. Виставлю ще раз. Поставимо приблизно, щоб двісті тридцять було десь, щоб його швиденько купили. My gift, unlisted, list for sale, двадцять, навіть двісті п'ятнадцять з комісії, тиснемо list. Окей, за двісті п'ятнадцять. Тобто мені байдуже, я їх так дешево купляв, сильно над цим не за-, не заморачуюсь. По двісті п'ятнадцять поставив, воно стоїть, виходить двісті тридцять шість. По маркету воно виходить ось чуть-чуть дешевше того, яке виставляла людина. Чекаємо, ось тут мало прийти повідомлення, і чекаємо, доки воно продасться. Якщо не продасться, просто ще скину ціну і там продам ще дешевше, це вже не страшно. Все одно профіт нормальний, декілька іксів, мінімум п'ять іксів буде. Ось є, до речі, скріншот, я вам покажу. Верніше, сторінка. Ви можете бачити, що сьогодні ці ж пінгвіни виставили пост, що вони заколабилися з Наскаром. А це означає, що швидше за все сьогодні, або може на днях, я думаю, що навіть сьогодні можуть бути ось такі нові їхні стікери, типу гоночні. І їх будуть розгрібати просто зі швидкістю світла, я впевнений. Для того, щоб їх купляти, вони будуть куплятися в стікер-боті. Ось цьому ж я показував sticker pack. Тиснемо Open. Ось тут вони будуть продаватися. Ось тут вони десь з'являться в нових колекціях. Десь ось тут вони люблять виходити там рівно п'ята, рівно сьома, рівно дев'ята в таких годинах. Я думаю, що їх розкуплять просто за пару секунд.
І вони зразу на маркетплейсі будуть продаватися в два-три, а може п'ять іксів. Чи купляти їх, дивіться самі, тому що це вже ризик. Якщо ви в це вірите, ну я думаю, якщо ви встигнете купити, ви вірно пару іксів маєте зробити. один, два, три ікси можна зробити. Звісно, це не гарантія, все одно ризики приймайте на себе, але поки ще хайп, можна сказати, йде, воно ще не притухло, бо рано чи пізно воно все одно притухне і вже стане нікому не цікаве. І наступні там наклейки, які будуть продавати, вже нікому не будуть цікаві, тому самі дивіться. Але щоб купляти в тому стікер-пак боті ось ці різні стікери, подарунки, вам потрібні зірочки. Зірочки потрібно десь купляти в Телеграмі. Можете це робити через Fragment, можете це робити через Split, наприклад. На Fragment потрібна верифікація, на Split верифікація не потрібна. Я так і під постом напишу: купити зірочки, Fragment, Split, виберете де захочете і там собі купите. Ось є Fragment в мене, тут можна купляти зірочки, все під'єднано в мене, верифіковано. Ось є Split, тут теж можна купляти, під'єднуємо гаманець, тиснемо купити зірочки. Вводимо метод оплати, вибираємо там метод оплати тон, приєднуємо наш гаманець, платимо в тонах, ставимо юзернейм, купляємо зірки. Тобто, якщо ви хочете придбати ці сьогодні стікери або в майбутньому щось з цього купляти, спочатку придбайте собі зірочки, там п'ять, десять, двадцять тисяч, п'ятдесят тисяч зірок, хто як хоче, самі дивіться, взагалі, чи воно вам потрібно. Тому що може бути таке, що ви стікерів накупляєте там на п'ятсот доларів, а продасте на триста. Тобто таке теж можливо, на ці ризики маєте, маєте розуміти, що вони присутні, але знову ж таки зараз хайп, тому в принципі я навіть сам спробую сьогодні на, на двісті-триста доларів тих стікерів купити, якщо встигну. Тому моя думка така, що спробувати відірвати звідси ще пару доларів заробити можна, але тут гарантій, як завжди, ніяких немає, і всі інвестиційні рішення завжди на вас. Я вже це втомився повторювати, але це обов'язково. Тож пам'ятайте хронологію, ви спочатку заходите в palace nft, відкриваєте бота, отримаєте свій індивідуальний ай ді, заходите в стікер-бот, пересилаєте на ваш індивідуальний ай ді з палацу боту, пересилаєте туди стікери і лістите їх, продаєте і отримаєте одразу на гаманець кошти, тони свої і виводите їх. Перед тим не забудьте перевірити по маркету, який флор, щоб їх продати. Через тунель, в принципі, те саме. Заходите на тунель, створюєте бота, бота називаєте, потім йому відправляєте ваше колечко, яке я там відправляв. І так само перевіряєте флор, лістите його. В принципі, що тут ще додати, напевно, нема чого, я все пояснив, все показав. Купляти так само, ви заходите, поповнюєте зірочками, під'єднуєте Telegram, все, зірочки у вас є, з'являються нові стікери, купляєте. Знову ж таки, якщо воно з'явиться, то я, може, встигну в телеграм-канал позробити, а може і не встигну, тому що, що, тому що думаю, що розгребуть їх дуже швидко. Така, в принципі, у нас вийшла інструкція, я думаю, я все пояснив детально. Всі посилання, як завжди, залишу в описі під відео. Якщо запитання залишились, то ви знаєте, куди їх писати, та й в коментарях на ютубі їх теж можете писати. Тому я відеоролик буду завершувати. Якщо він вам сподобався, ставте лайки, підписуйтесь на канал. А я, як завжди, вам побажаю профіту та до нових зустрічей.